Повернутися до мирного життя після служби – це справжній виклик, але ще більший виклик – створити власну справу та стати підприємцем.
Так.
Є люди, яким вдається з цим впоратися, як от герою попереднього сюжету.
Іншим доводиться важче. Сьогодні у нас у студії людина, яка допомагає ветеранам будувати бізнес. Керівниця проекту «На зустріч» від Work.ua Анастасія Розлуцька. Анастасія, доброго ранку. Будь ласка, проходьте.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді бачити.
Навзаєм.
Доброго ранку, будь ласка.
Доброго ранку. Дякую.
Проєкт «На зустріч». Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея створення, з якої потреби, можливо?
Проєкт «На зустріч» – це про працевлаштування ветеранів. Це про створення культури працевлаштування ветеранів. Ну, ідея виникає тоді, коли є потреба. Потреба в тому, що країна воює 11 років, і в нас стає ветеранів все більше і більше, 3 роки повномасштабного вторгнення. Відповідно, на це є запит. Працевлаштування ветеранів – це працевлаштування людей з військовим досвідом. Цей досвід є новим на ринку праці. І сьогодні ЗСУ – це є новий роботодавець на ринку праці, зокрема, який дає новий досвід. Тому ми повинні враховувати ці тенденції на зараз і працювати з ними. Тому що є певні проблеми, які пов'язані ще з 2014 року, коли ворог працював на чітке знецінення людей, які воювали, захищали Україну ще з 2014 року. І я не буду повторювати ці наративи, тому що немає сенсу їх повторювати і продовжувати їх сіяти. Але скажу, що, власне, завдання основне – це нормалізувати цей процес працевлаштування і створити ось цю культуру взаємодії.
У чому особливість цього проєкту «На зустріч»?
Ми створюємо різні інструменти, які допомагають як роботодавцям, так і ветеранам зустріти один одного у нас на платформі. То це від аналітики, аналітичних якихось інструментів. Наприклад, ми дали інструмент роботодавцям, чек-лист, наскільки ви готові до найму ветеранів. Або ж ми надали інструмент, знову ж таки, роботодавцям, де військовий досвід є пріоритетом і цінністю, наприклад, вакансії з перевагою для ветеранів.
Угу.
Ми надали можливість ветеранам говорити про те, що в них є військовий досвід, і позначати себе на сайті з пошуку роботи, що вони є ветеранами російсько-української війни. А також ми надали можливість ветеранському бізнесу безкоштовно розміщувати у нас вакансії на сайті.
А яку підтримку отримують ветерани, котрі вирішили запустити свій власний бізнес?
Підтримка є багаторівнева. Зокрема, з однієї сторони держава надає гранти таким таким ветеранам або їхнім родинам.
Угу.
А з іншої сторони, ну, я переконана в тому, що ми як бізнес маємо підтримувати і вирівняти ці можливості на ринку праці, принаймні на старті. Тому що людина дуже часто, ветерани, які повертаються до бізнесу, це ті ветерани, які полишили бізнес і пішли захищати Україну. Вони зараз повертаються і мають відновити свій бізнес. Стартові умови вже не рівні. Вони втратили клієнтів, ці клієнти перейшли в конкуруючі компанії. І, відповідно, для того, щоб вирівняти цю ситуацію, має бути також і усвідомлення в суспільстві, що ми, як бізнес, можемо створити якусь дію, допомогти ветеранському бізнесу стати конкурентноспроможним на ринку праці. Відповідно, ми як компанія, у нас основна послуга яка? Ми надаємо платформу для розміщення вакансій. Тому ми запропонували ветеранам свої вакансії безкоштовно розміщувати у нас на сайті.
Мгм. Але ж є ті ветерани, які з нуля починають бізнес, які хочуть спробувати себе в новій справі.
Так, є ці ветерани. Зазвичай ми бачимо різні грантові програми, як від Міністерства економіки, так і від Міністерства ветеранів, Український ветеранський фонд. Вони надають такі гранти, і, відповідно, всі ці люди можуть подаватися у нас на сайті, телефонувати за номерами телефону, які є на Work.ua, і казати, що вони є представниками ветеранського бізнесу і хочуть розмістити в нас вакансії. Модератори їм з цим допоможуть, і вони зможуть розмістити все, що їм необхідно.
Такі ж самі умови і для релокованого бізнесу, так?
Так, одинаково.
Угу.
А чи є вже історії успіху серед ветеранів?
Насправді є. <laughs> Вже навіть є перші відгуки, хоча ми не так давно запустили цю ініціативу. Наш один ветеран Сергій розмістив у нас вакансію, сказав, що в нього було 50 людей, які подалися на неї, і він знайшов суперкваліфіковану людину, яка...
Він розпочав свій бізнес, так, власне, знайшовши?
Ні, він вже це не новий бізнес, це бізнес, який вже існував.
Ага.
Просто ветеран шукав собі фахівця.
З вашою допомогою він знайшов фахівців, так?
Так, ми розмістили безкоштовно вакансії, і він знайшов тих необхідних фахівців, які йому потрібно. Єдине, що хочу тут додати, що ми також і взаємодіємо, ми пропонуємо всім ветеранським бізнесам цю можливість, але в нас є окрема ще програма з Міністерством економіки. Якщо ви знаєте, є така програма «Власна справа», і вони надають гранти ветеранському бізнесу на старті. І не тільки, здається, коли вони розвивають свій бізнес. І ми також взаємодіємо з цією програмою і вручаємо сертифікати такому бізнесу в пакеті документів разом.
Скажіть, будь ласка, з якими викликами найчастіше стикаються ветерани-підприємці?
Цікаво.
Я не думаю, що тут будуть якісь особливі інші виклики, ніж для цивільного бізнесу, але передовсім я вже сьогодні казала про те, що повертатися після війни з військовим досвідом, повертатися в цивільне життя – це вже виклик. І відкривати нові можливості – це теж виклик, тому що ти маєш і брати на себе відповідальність, і розуміти, як працює зараз законодавство, що змінилося, і податкову систему. Ну, насправді, я, напевно, не буду тут великим експертом в цьому питанні. Тут краще запитувати все ж таки представників ветеранського бізнесу, бо ми, як компанія, лише на старті такої взаємодії, знаємо, що виклик був – це знайти фахівців до ветеранського бізнесу для того, щоб він працював, і ми, власне, надали цю можливість.
Угу. А в пошуку роботи?
Пошук роботи – це інша категорія ветеранів, це ті, хто шукає роботу на ринку праці.
Угу.
І, наприклад, зараз ми на нашому сайті бачимо, що таких 4 тисячі зареєстрованих ветеранів, хто поставив собі позначку, що вони ветерани російсько-української війни. І у нас є вакансії з перевагою для ветерана, де ветеранський досвід є цінністю. Тобто роботодавці кажуть, що при рівних умовах з іншим кандидатом вони візьмуть ветерана російсько-української війни.
Угу.
Тобто і роботодавець може в нас бачити ветерана на ринку праці, і ветеран може бачити роботодавця, який надає перевагу.
Угу.
І таким чином відбувається цей конект. Ну, і я не буду вдаватися в деталі якихось там, що ми робимо аналітичні матеріали, де ми досліджували, наскільки роботодавці готові надавати перевагу ветеранам. Скажу так, що 56% роботодавців опитаних готові надавати на всі вакансії перевагу ветеранам. І менша частина готова надавати, 40% готові надавати на лише окремі вакансії.
Угу.
А плануєте якось розширювати підтримку?
Звісно, у нас скоро, найближчим часом з'явиться окрема сторінка, яка буде присвячена проєкту «На зустріч», де будуть зібрані ініціативи, які працюють з ветеранами, і, зокрема, всі наші послуги, які ми надаємо в межах проєкту «На зустріч».
Угу.
А як суспільство може долучитися до підтримки?
Якщо ми говоримо про ветеранський бізнес, це шукати, який є ветеранський бізнес в Україні. Зокрема, є такий каталог від Українського ветеранського фонду, де можна знайти ті бізнеси, які допомогли, Український ветеранський фонд допоміг їх відкрити. В соціальних мережах може гуглити з хештегом «ветеранський бізнес» і шукати, які товари вони виготовляють, відповідно підтримувати ці товари, купувати ці товари, зрештою створювати дописи в соціальних мережах, підтримувати своє.
Так, а як вас знайти? Ну, ось цю.
Тобто людина, яка шукає роботу, от ветеран, та, яка шукає роботу, як вона може знайти вас?
Дуже просто заходимо на Work.ua.
Детальніше. Так.
Можемо, якщо ви ветеран, який шукає роботу, ви подаєте резюме, створюєте резюме у нас на сайті і зазначаєте, що ви є ветераном російсько-української війни. Вказуєте про ваші кваліфікації, які ви здобули під час служби в армії. Якщо ви ветеранський бізнес, то ви також реєструєтесь у нас на сайті як роботодавець і телефонуєте за вказаними номерами за будь-яким на сайті, або пишете нам електронного <laughs> листа, і наші модератори сконтактують з вами і скажуть алгоритм подальших дій, що потрібно зробити для того, щоб отримати пакет безкоштовних вакансій.
Дякуємо вам за те, що робите таку важливу ініціативу і важливу справу. Підтримати наших захисників та захисниць – це найменше, що ми можемо зробити для них.
Це правда. Тож підтримуємо військових, ветеранів і дякуємо за ваш подвиг. Вам, звичайно, спасибі за те, що завітали до нас в студії і за ту безцінну справу, яку ви робите.
Дякую вам. Я думаю, з вашої можливості про нас дізнається, про наші пропозиції більше людей.
Так і буде.